Привіт, це клуб Хвостики, а це Сієна. Неймовірна малесенька дівчинка, яка потрапила до нас в клуб Хвостики зовсім недавно. Їх знайшли на Куяльнику біля Одеси. Там дуже закинута така територія, часто гуляють люди, діти, і хтось викинув трьох неймовірно ручних, ласкавих домашніх цуценят. Сара, Сієна та Сем. Всі троє зараз у нас. Вони дуже-дуже там намучились на спеці, діти розносили їх по всій території, потім працівники, які там є, збирали їх, приносили назад до кучі. Ну, ось така історія. Дітки були покинуті, і це дуже сумно, адже вони дуже маленькі, дуже ласкаві, дуже-дуже добрі. А Сієна тільки що, коли вибігла на фотосесію до нас, вона одразу прибігла і показала животика. Ось це все, що потрібно цим діткам, щоб їх гладили і щоб їх любили. А давайте поближче познайомимося з Сієною. Сієна приблизно а, п'ятимісячного, шестимісячного віку. Вона вже така, бачите, доросла, але неймовірно маленька. Тобто Сієна виросте приблизно десять, можливо, трішечки більше кілограмів. Тобто це ідеальна квартирна собачка. Вона дуже схожа на лисичку. Лисичку чи білочку, ось такі лапки п'ятнисті, цілується, грайлива, оброблена, вакцинована, абсолютно здорова. А, Це все, що треба про неї знати. Вона неймовірна, дуже класна, дуже ласкава. Ми дуже просимо, як завжди, вашої підтримки та допомоги. Саме ваші лайки, коментарі допомагають просуватися відео на YouTube-каналі, і його побачить багато людей. А якщо ви готові подарувати сім'ю для цієї неймовірної дівчинки, все, що потрібно, це зателефонувати до нас та приїхати познайомитися. Сієна дуже чекає. <laughs>